Вітаю! З вами програма двадцять першого каналу «На часі». Про судово-медичну експертизу ми говоримо досить рідко. Здебільшого згадуємо про неї під час якихось резонансних кримінальних подій в Україні, та і то далеко не завжди безпосередньо говоримо про неї. Однак за останній рік ми досить часто чуємо про судово-медичну експертизу у контексті подій на Сході. Зокрема, на долю саме представників цієї професії зараз випадає важлива місія – опізнання тіл загиблих українських воїнів у зоні АТО. Однак дана галузь розвивається в багатьох напрямках. Зокрема, про це ми сьогодні і поговоримо з нашим гостем, доктором медичних наук, фахівцем у галузі судової медицини Володимиром Мішаловим. Вітаю вас на двадцять першому каналі.
Вітаю.
Володимир Мішалов, доктор медичних наук, професор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році закінчив лікувальний факультет Дніпропетровського медичного інституту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році захистив докторську дисертацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пройшов спеціалізацію судово-медичної експертизи і з двотисячного по дві тисячі п'ятий рік працював завідувачем кафедри судової медицини Дніпропетровської державної медичної академії. З дві тисячі п'ятого року професор, а з дві тисячі шостого і дотепер завідувач кафедри судової медицини Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Автор понад двохсот наукових праць. Голова проблемної комісії МОЗ та НАМН України з фаху судова медицина, головний редактор фахового журналу «Судово-медична експертиза», відповідальний секретар Асоціації судових медиків України. Володимир Дем'янович, що вас привело в Ужгород цими днями? І тим більше специфіка вашої професії досить таки для, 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 для широкого загалу насправді досить складною, тому, можливо, роз'ясніть.
Я хочу повідомити приємну новину, що у ці дні відбувається на Закарпатті, а переважно в Ужгородському національному університеті і в Бюро судово-медичної експертизи науково-практична конференція з міжнародною участю «Сучасні досягнення судової медицини і експертизи». Ініціатором проведення цієї конференції був Костенко Євген Якович, який успішно захистив докторську дисертацію із судовим, судової стоматології у вересні минулого року.
Мабуть, мало хто знав до вересня місяця про те, що в Україні є центр судової стоматології, і він якраз знаходиться в Ужгороді.
Чому зараз присвячена от саме конференція? Які питання будуть розглядатися?
Ця конференція присвячена актуальним е, напрацюванням і результатам, які були отримані за останні роки. І на першому плані дійсно будуть ті події, які відбулися в Україні. Це судово-медична ідентифікація осіб, у тому числі і тих, які загинули в зоні бойових дій АТО.
Ну, власне, насправді, в принципі, тема, тема судово-медичної експертизи, мабуть, ще рік тому для людей була, ну, досить, скажімо так, темою складною, часом взагалі невідомою. Здебільшого ми про це чули лише за випадку якихось, насправді, резонансних подій, резонансних а, кримінальних подій в Україні. Однак за останній рік, мабуть, стала досить важливою. Чи можете ви на даний момент сказати, яку кількість вже проведено експертиз на Україні саме тих загиблих в АТО?
Я можу сказати ту інформацію, яка мені відома і опублікована в нашому фаховому виданні журнал «Судово-медична експертиза». Ми працюємо разом із начальником бюро Дніпропетровського обласного бюро судово-медичної експертизи, який є головою Асоціації судових медиків України, а я відповідальний секретар і головний редактор журналу. То <clears throat> інформація надходить, і ми її викладаємо у, на сторінки нашого журналу. То, наскільки мені відомо, біля вісімдесяти п'яти осіб, які загинули в зоні АТО, вони ідентифікуються, у тому числі і в Дніпропетровському обласному бюро. У цьому бюро є потужна лабораторія Д Н К, яка відповідає вже на сьогоднішній день міжнародним стандартам, яка сертифікована і е, достатньо повно проводить цю ідентифікацію. Але все ж таки повний обсяг ідентифікації відбувається через науково-дослідні криміналістичні центри М В С України в областях і в тому числі в Києві. Основна база знаходиться в Києві, і е, там же і знаходиться база Д Н К родичів загиблих, які потім перевіряють цю інформацію. І в той же час хочу додати, що Дніпропетровське обласне бюро і лабораторія, вона бере на себе або взяла на себе функцію повторних експертиз, коли родичі загиблих не задоволені тими результатами, які вони отримали.
Через що це виникає така ситуація?
Ну, ці питання мені я не можу конкретно сказати, але є спірні конфліктні питання, вони надходять знову через прокуратуру, і Дніпропетровське обласне бюро, бюро довирішує ці питання. При цьому хочу сказати, що саме переважна більшість загиблих у, після катастрофи Іл сімдесят шість, вона була ідентифікована в Дніпропетровському обласному бюро.
Чи було протягом року В практиці судово-медичної експертизи випадки, коли не можна було ідентифікувати те чи інше тіло?
Так, відома певна кількість осіб, які зараз перебувають у тому ж Дніпропетровському бюро, тому що це бюро саме є центром логістики цих проблем. І в холодильних камерах є певна кількість осіб, але ідентифікація продовжується, і сказати про те, що ці особи є остаточно невирішеними, ми не можемо. Це питання перебуває в процесі.
Свого часу ЗМІ досить багато писало про те, що з боку формувань Л Н Р, Д Н Р застосовуються різного роду там заборонена зброя, там, починаючи від фосфорні бомби і так далі, і тому подібне. А, в принципі, офіційної інформації нібито не було, що це так відбулося. З іншого боку, ЗМІ досить багато про це писали. З точки зору судово-медичної експертизи, чи були взагалі якісь докази про те, що насправді на території України застосовувалася якась зброя, яка є заборонена міжнародними конвенціями?
Достовірної інформації я знаю точно, що немає стосовно застосування фосфорних бомб, якихось отруючих речовин чи газів, хоча відомо, що показували по телебаченню про використання якихось газів при взятті або при бойових діях в Донецькому аеропорті. Судово-медична експертиза таких результатів не має, конкретики немає. Ми не можемо сказати, що є результати експертиз щодо використання цих заборонених видів зброї.
Через що найчастіше гинуть українські військові на сході?
Ну, була, я хочу сказати, що була прослідкована така тенденція, що починаючи зі Слов'янська йшла вогнепальна травма, тобто маємо на увазі кульові ураження, стрілкова зброя. Потім почалася вибухова травма, це артилерія, снаряди, міни, гранати і все таке інше, тому більше вісімдесят відсотків серед загиблих – це результати вибухової травми, ураження уламками. Невеликий відсоток складає і термічна травма, тому що використовують снаряди реактивні, які володіють термобаричним ефектом.
Чи, скажімо так, є потреба, мовно кажучи, українських судмедекспертів у допомозі зовнішніх, можливо, спеціалістів або інших лабораторій? Чи ми, в принципі, загалом справляємося з тою ситуацією, яка, ну, умовно кажучи, справляємося з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в державі?
Я можу відповісти, що стосовно Д Н К досліджень вони виконуються в повному обсязі, і в тому числі в Дніпропетровському бюро, тобто в бюро судово-медичної експертизи, а також ен де ка ен це системи ем ве ес. Судово-криміналістичні дослідження теж успішно виконуються і в повному обсязі у тих самих обласних бюро, і я знаю в Харківському бюро, в Дніпропетровському і в Київському міському бюро, де фахівці повною мірою володіють критеріями і можуть давати висновки стосовно причин смерті кожного загиблого. Тобто зовнішніх зусиль або допомоги Україна не потребує на сьогоднішній день.
Трошки повертаючись до теми і конференції, і безпосередньо стоматології, да? Тобто в, наскільки на сьогоднішній день, тобто саме стоматологічна експертиза дає відповідь на от питання, до прикладу, в тому числі щодо е, загиблих під час АТО?
Я можу трошки розширити інформацію про те, що при, я не пам'ятаю, який це був конкретно рік, але тайфун на Філіппінах забрав велику кількість осіб, і домінуючою тоді була судово-стоматологічна експертиза. І її проводили фахівці із Нідерландів і Швеції. І сьогодні на, в Ужгород приїхав Тур е, Солхейм, який є одним із е, основ, е, засновників цієї спеціальності. Він буде на нашій конференції, але у зоні АТО, які ідентифіковані, які загинули, бійці, які загинули в зоні АТО і ідентифіковані за судово-стоматологічним статусом, складають п'ять відсотків. вісім дев'яносто п'ять відсотків все ж таки, або, скажімо, дев'яносто відсотків ідентифіковані завдяки Д Н К-дослідженням.
Це досить, це досить низький відсоток, так, але...
Це низький відсоток, і причина його в тому, що на сьогоднішній день, скоріш за все, у медицині, в стоматології немає бази даних, яка б могла бути базою для ідентифікації осіб. Тобто мова йде про ортопантомограми, рентгенологічні дослідження для кожної особи, яка звертається до стоматолога.
А яким чином можна зробити так, щоб все ж таки саме цей напрямок був більш прогресивніший? Тому що я, наскільки розумію, тут мова йде про те, що, ну, умовно, кожен українець мав би робити там раз хоча б в житті або частіше знімки ротової порожнини. Правильно я так розумію?
Абсолютно вірно. І тут перспектива в тому, що повинна бути страхова медицина, яка передбачає це як норму стоматологічної допомоги, і профілактична медицина. Тобто кожний, у кого є проблеми або якісь питання стосовно зубів, вони при зверненні до стоматолога мали би зробити ортопантомограму. Це заводиться у комп'ютерну базу даних, і після того легко проводити любу ідентифікацію із судово-стоматологічного напрямку.
Що можна все ж таки дізнатися, умовно кажучи, за допомогою, ну, щелепи людини?
Можна проводити не тільки ідентифікацію особи за різними ознаками, тобто вони називаються антропометричними. Тобто у кожної людини є свої особливості будови зубощелепного апарату і, відповідно, змін, які відбуваються внаслідок захворювань або стоматологічних втручань.
То оце все є критеріями ідентифікації, які заводяться в комп'ютерну базу через метод контрастного контурування, релевантного співставлення, такі високонаукові слова, але це комп'ютерні технології, і вони можуть з високим відсотком, ну, скажімо, теж дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків сказати про те, що це є саме остаточно та особа, яка перебуває в розшуку, або яку треба ідентифікувати.
Угу. Умовно кажучи, ну, ми, мабуть, усі, да, бачили, здебільшого це американські фільми, да, детективи, де, знову ж таки, за досить таки складними нібито технологіями відбувається з'ясування, що це за люди, або знаходження, знову ж таки, за картою дантиста. Тобто ми про це фактично і кажемо. Да? Тобто у нас в Україні це вже також стає реальністю.
Так, так, да. Це вже реально, і тим більше, що воно майже е, усюди, воно у фахових виданнях опубліковано, воно є е, в масовій, в засобах масової інформації, тобто в інтернеті по ключовим словам можна знайти роботи, які виконані у цій школі, і воно е, має перспективу.
І в майбутньому, ну, враховуючи, да, якщо тобто страхова медицина буде, ми будемо робити.
Так от я ж і наголошую про те, що ці дві проблеми, вони можуть пересіктися у той момент, коли буде страхова медицина, і вона буде вимагати правильного ведення і повного ведення документації, і відповідного надання стоматологічної допомоги.
Ага. Угу. Угу.
І усі питання проблемні або неякісні, або приховані, або іще якісь інші, вони можуть виявлятися.
Умовно кажучи, крім того, що ми до сьогоднішнього день звикли до того, що у нас є відбитки пальців, так? Тобто у нас ще з'являться в тому числі відбитки нашої щелепи, і це буде як ще один.
Так. Так. Так, це буде комп'ютерна база, яка може використовуватися протягом багатьох років, і вона не потребує ніяких матеріальних витрат або якогось часу. Тобто це ефективна форма контролю.
Е, ну, я так розумію, десь з точки зору правоохоронних органів вони, мабуть, досить зацікавлені в тому, щоб це настало чим швидше, тому що їм це десь, можливо, полегшить роботу.
Безперечно, безперечно, це буде та ж сама цікава база, яка буде корисною і для тої ж самої ідентифікації, як ми кажемо, не померлих, а живих осіб, в тому числі і злочинців.
Формування цієї бази займе, мабуть, досить багато років. І людина, можливо, так хтось захоче, можливо, відмовитися, чи це все-таки десь треба нормувати таким чином, щоб цього не допускати?
Ну, я можу сказати, що технологічно ця база формується дуже швидко. Кожний пацієнт отримує ортопантомограму або виконує ортопантомограму своєї зубощелепного апарату, і все, і це вже є база даних, яка заноситься за якимись певними стандартами і вимогами до них у клініку приватну, державну або усіляку стоматологічну клініку, в якій є відповідна ця база. Вони виконують і зразу заводять в базу. Я маю на увазі ортопантомограму.
Угу. Зрозуміло. А чи є таке питання, то її достатньо робити, до прикладу, раз в дорослому віці, чи все ж таки кілька разів, тому що, можливо, якісь відбуваються зміни?
Ну, я думаю, що За умов надання стоматологічної допомоги. Тобто профілактично або якось систематизовано ходити до стоматолога і робити ортопантомограми, цього не варто робити і такого немає, таких вимог немає.
Угу. Зрозуміло. Ну, але, знову ж таки, трошки повертаючись до, до кримінальної складової, тобто, чи можливо взагалі, ну, умовно кажучи, зробити її один раз, потім через певний період часу, якщо в тому є потреба, зробити якісь маніпуляції, щоб, скажімо так, повністю змінити, скажімо так, щелепу, чи, не знаю, привкус, чи як це правильно назвати?
Інформаційна, інформаційні технології, які запроваджені в судовій стоматології Центру судових, судової стоматології Ужгородського національного університету, вона передбачає усі випадки і захворювань, і змін, і стоматологічних втручань.
Угу.
Тобто там є комп'ютерна обробка зубощелепового апарату на один момент, і навіть при можливих втручаннях або інших якихось маніпуляціях все рівно ця база залишається основною, і по ній можна проводити ідентифікацію особи.
Якщо, умовно кажучи, можливо розділити все ж таки ці періоди і от до дві тисячі чотирнадцятого року і після. Чи можемо ми казати про те, що саме в сфері судово-медичної експертизи в Україні все ж таки відбувся певний прорив, оскільки, ну, мабуть, все ж таки величезна кількість, на превеликий жаль, українців потрапили під обстріли, величезна кількість них загинули, і в багатьох випадках насправді були досить складні ситуації, коли їх опізнати. Ми, ну, можна так казати саме з точки зору, десь, можливо, науки?
Я можу сказати, що на сьогоднішній день <clears throat> цей сумний досвід піднятий на більш високий рівень в Україні, тому що дійсно до цього часу подібних дій не було і, відповідно, знань і досвіду. <clears throat> На сьогоднішній день вирішено багато питань організаційних по виявленню, евакуації, транспортуванню загиблих, передачі їх в бюро і наступної ідентифікації. То от якраз питання ідентифікації вони виросли, я так думаю, і можу сказати, і піднялися до міжнародних стандартів. І це є заслуга і плюс нашої судово-медичної ідентифікації осіб.
Дивіться, ще таке дуже, можливо, сумне питання. Ну, нині нібито є перемир'я, але, наскільки мені відомо, принаймні ЗМІ деякі писали, що досі досить таки багато надходить все рівно тіл загиблих. Це за рахунок чого, якщо ви володієте цією інформацією?
Ну, наскільки я можу сказати, наскільки володію інформацією, то вони надходять, знову ж таки, з Донецького аеропорту, це ті, які загинули <clears throat> з Іловайська. Тобто тут питання і волонтерської допомоги, і тих, може, навіть обміну ну, скажімо, двохсотими, які мають і тривають зараз до сих пір. Це ті умови, які ми не можемо ні прогнозувати, ні вирішити за умов тих бойових дій, які там відбуваються, і тої агресії, яку запроваджує так звана Л Н Р, Д Н Р і російська сторона.
Закарпатські волонтери з місії «Чорний тюльпан» також приймають активну участь у пошуку загиблих на території бойових дій. Про це у сюжеті двадцять першого каналу.
Волонтер місії «Чорний тюльпан» Олександр Русин витягає зі звичайної коробки аж ніяк не тривіальні речі. Каски, пробиті кулями, обгорілі бронежилети, побиті градами фляги та казанки. Серед усього навіть обвуглені номерні знаки. Наші, закарпатські, знайдені там, у зоні бойових дій. І це не наймоторошніше, що доводилося знаходити чоловікові у зоні АТО. Найважче бачити особисті речі, переглядати які доводиться, аби простіше було ідентифікувати тіла.
Лист, е, хлопчина, не можу сказати скільки років, е, в документах був лист від жінки і доньки. Як вони люблять, як вони чекають його з поверненням додому, але, на жаль, він вже повертається мертвим. Але додому вже повернувся.
Вони позбавляють родичів останньої надії зустріти сина чи чоловіка живим та дають можливість, як годиться, поховати воїнів. Робота місії настільки важка, що навіть найсильніші чоловіки не витримують довше семи днів. Такі випробування важчі за стрес, констатують психологи.
И человеческий мозг, как правило, тогда не выдерживает, потому что здесь очень много горя, очень много страха, потому что любое столкновение со смертью у человека возникает его глубинные переживания. Выговариваться это, это один из способов отреагирования. Самое главное, чтобы к этому факту формировалось мое отношение. Да, боль, да, тяжело, да, много здесь грусти, чтобы я проживал.
Більше двохсот шістдесяти тіл полеглих солдатів вдалося вивезти волонтерам за час роботи у зоні АТО. Серед учасників місії «Чорний тюльпан» тільки цивільні, адже вони працюють на території, підконтрольній терористам. Останні пошуковців супроводжують на кожному кроці. Волонтери працюють тільки вдень. Залишатися тут вночі небезпечно навіть для них.
Это м, тела обгоревшие, тела полу- полуразложившиеся. М, Это немножко другое, м, в общем, немножко другой запах, проще скажем. Не знаю, это сложнее все. Сложнее, морально сложнее, тем, что ты находишься на территории э, противника, э, тем, что ты всегда в сопровождении того же самого противника. Но это тяжело.
Можливо, ще трошки десь інший аспект. Все ж таки, чому виникає ситуація, що така величезна кількість, да, тобто ми там чули цифру майже тут більше вісімсот, да, тобто Чоловік, вони не мають, ну, їх не можна, їх можна ідентифікувати лише за допомогою вже судово-медичної експертизи. Тобто, що при собі немає жодних документів, немає якихось інших знаків, які б їх відзначали. Ну, можливо, да, <laughs> таке банальне питання, але все ж таки.
Ну, це дійсно таке питання, воно може бути і простуватим, але ну, я чесно скажу, що я такого досвіду не маю, щоб конкретно відповісти, але <clears throat> є такі думки і підозри про те, що може бути підміна трупів. Uh-huh. Ну, із засобів <clears throat> масової інформації ми знаємо, що ну, людей, скажімо, неповно, ну, як би так сказати, не повністю бомжів, але їх перевдягають в українську форму, навіть розстрілюють або передають і таке інше. Тобто підтусовка або підміна трупів може бути, мати місце. І все ж таки висновок експерта про те, що це є особа така-то і така, то це є остаточний висновок, офіційний, і він має право на вирішення усіх подальших питань і проблем. Я маю на увазі соціальних, родинних і матеріальних по виплатам компенсацій і все таке інше, що передбачає це, ця ситуація.
Дивіться, ще, знову ж таки, можливо, досить банальне питання, але наскільки все ж таки вели... ну, величина точності саме, до прикладу, Д Н К-дослідження на сьогоднішній день? Чи можливо така ситуація бути, чи може бути все ж таки якась похибка? Тому що, знову ж таки, завдяки центральним ЗМІ ми чули про одну історію, якщо я не помиляюся, це з Кіровоградщини був чоловік, що там чуть ли не кіль-, кілька разів визначали, що то він, не він, і, і все, все ж таки там, я так досі і не, і не знаю, чим ця історія завершилася, тому що чомусь родичі були впевнені, що це все-таки не, не його тіло.
Ну, я можу сказати, що відсоток достовірності достатньо високий, як в офіційних джерелах і в тих методичних рекомендаціях, стандартах пишуться, пише про те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, там нуль цілих одна десята відсотка залишається спірним. Але все ж таки, якщо може бути якісь збої технологічні або ну, невідповідність якогось іншого роду, то все рівно призначається повторна експертиза, і тоді її можна проводити у тому бюро, яке призначає прокуратура генеральна, наприклад, або Служба безпеки, або ем ве ес. Тобто ці питання все рівно довирішуються остаточно. Немає такого, що помилка допущена і вона має життя.
Родичі загиблих, ну, хотіли все ж таки дізнатися конкретно, чому, скажімо так, помер їх близький, і де саме, можливо, за яких обставин. І що саме експерти-криміналісти лише могли дати на це фактично відповідь.
Судово-медична експертиза вирішує питання причини смерті, давності її настання і механізм утворення ушкодження, а де помер, за яких умов, обставин – це вже питання слідчих органів.
Угу. Тобто, я як розумію, співпраця в цьому напрямку відбувається, оскільки у нас дуже багато.
Ну, звісно, так. І взагалі всі експертизи призначаються постановою слідчого, прокуратури або Служби безпеки України, М В С і так далі.
Угу.
Тобто вона сама не відбувається. Не може так, щоб родичі привезли, наприклад, труп або померлого і призначили самі експертизи. Експертиза призначається тільки правоохоронними органами і виконується за їх постановою.
Я буду вам дякувати.
Дякую. Дякую вам за увагу, за <clears throat> можливість виступити і розповісти про найактуальніші питання судово-медичної експертизи, судової стоматології, які відбуваються в Україні на сьогодні.
Хто зна, можливо, вже за кілька років на відбитки не лише наших пальців, але й знімки щелеп будуть таким же важливим доказом у кримінальних справах або ж просто будуть важливим елементом у нашому повсякденному житті. Ну і крім того, як ми бачимо, робота судмедекспертів на сьогоднішній день стала вкрай важливою. І для багатьох сімей в Україні саме від їхнього вердикту залежить дуже багато. Дякую вам за увагу і до зустрічі на двадцять першому каналі.